А ми продовжуємо далі наш ефір і дякуємо вам за те, що залишаєтеся з нами на Першому каналі. Не будемо говорити далі про те, що президент України Володимир Зеленський допускає корейський сценарій для України після завершення війни з Росією. Однак є нюанси. Про це Зеленський заявив в інтерв'ю французькому виданню «Ле Пуан». І після Корейської війни не було укладено реального мирного договору, проте Південній Кореї вдалося процвітати. Зеленського запитали, що він думає про цей приклад. Пропонуємо вам послухати.
Ви питаєте мене, чи може такий сценарій реалізуватися в Україні. Я відповідаю, що все можливо. Треба зазначити, що Південна Корея має великого союзника – Сполучені Штати Америки, які не дозволять Північній Кореї захопити її. Тож все відносно. Південнокорейці все одно ризикують. Однак порівняння з Південною Кореєю має свої обмеження. Населення Північної Кореї становить трохи більше двадцяти мільйонів, тоді як населення Росії понад сто сорок мільйонів. Не можна порівнювати масштаби цих загроз. Загрози з боку Росії в п'ять, шість, а то й десять разів більші.
До нашого ефіру долучається Ігор Чаленко, політолог і голова громадської організації «Центр аналізу та стратегій». Пане Ігоре, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Дякуємо, що цього ранку долучилися.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тож, пане Ігоре, чи може такий сценарій от південно-корейської моделі стати реальністю для України в майбутньому після завершення війни?
Ну, це, знаєте, загалом, якщо там прикидати, намагатися провести паралелі, то, грубо кажучи, так, але я б це не називав корейським сценарієм. Є декілька моментів. Перший, ну тоді б нам треба було повернутися до статусу кво на двадцять третє лютого двадцять другого року, бо згадаємо про тридцять восьму паралель. Ну і плюс, вибачте, але в Кореї це все ж таки елемент громадянської війни. Тобто одна країна розділена двома режимами. У нас немає громадянської війни, відповідно, в цій ситуації ми вибудовуємо свій шлях. Але коли ми говоримо, власне, про корейські сценарії, ми намагаємося говорити про поствоєнний період. І ось на це ми маємо опиратись, бо саме Південна Корея завдяки протекції з боку Сполучених Штатів, завдяки гарантіям безпеки, врешті-решт, і демократичним перетворенням побудувала одну з найпотужніших економік у світі. І ми зараз бачимо, наскільки і в питанні зброї, наприклад, і в питанні високотехнологічної продукції, ну багато де Південна Корея дійсно має вкрай серйозні успіхи. Тому з цієї точки зору, звичайно, у нас є цікавий зразок, але зрозуміло, що абсолютно правильно каже президент, що ризики у нас набагато більші і серйозніші, що стосується російського агресора. Тому ті гарантії безпеки, ті рамки, які, очевидно, сьогодні будуть виписувати, ну, точніше, вже приймати якесь політичне рішення по ним, бо є інформація, що технічна робота вже завершена, Це якраз має бути тим кроком, який зможе убезпечити, власне, Україну в післявоєнний період для того, щоб не відбулося повторення російської агресії, а наша держава, це найголовніше, змогла розвиватися безпосередньо західним шляхом, щоб ми могли відбудовувати країну. Як ми пам'ятаємо, за минулої каденції уряду Build Back Better. Такий принцип. Ну, власне, в цьому і полягає цей корейський варіант для того, щоб наша держава дійсно охоронялась з точки зору якраз забезпечення безпеки і збереження миру за рахунок міжнародних, міжнародних домовленостей.
Пане Ігоре, ви, ви дійсно відмітили те, що президент Зеленський сказав про небез... та небезпеки і ризики для України, і в чому різниця між цими ситуаціями і країнами, там ситуацію між Північною і Південною Кореєю та і в Україні з Росією. А якщо говорити про досвід для от міжнародних партнерів, бо зараз ми багато говоримо, які гарантії безпеки, от сьогодні там Зеленський в Парижі, лідери Європи будуть говорити з Трампом. А чи Захід зробив для себе висновок того, що режим Північної Кореї, він насправді тільки посилюється? Бо були моменти за там останні там двадцять років, коли можна було е, якось його на послаблення зіграти, так, можливо, і дійшло би до розвалення, але цього не сталося, зокрема через дії Заходу, коли в, в якийсь момент там надавалася гуманітарна допомога, тощо, тощо. Так, Захід для себе робить якісь висновки, хоча б навіть за останні три роки повномасштабної війни, в тому, що буде, якщо там Росія не послаблюватиметься, а якщо вона буде посилюватися?
Ну, очевидно, певні висновки є, але все рівно робиться певний план-мінімум з точки зору прогнозування, виписування сценаріїв. Тому ми бачимо зараз цей етап переозброєння на рівні європейських країн, ну і загалом НАТО, якщо говорити Є С, але все рівно це вже є наслідком, наслідком того, що прогавили момент, коли треба було дипломатично тиснути на російського агресора, щоб не розпочати якраз цей період широкомасштабної війни Росії проти України. І, на жаль, з дві тисячі чотирнадцятого року було зроблено недостатньо для того, щоб стимулювати Росію до прийнятних рішень, ну, наприклад, в рамках того ж Мінського процесу. Я нагадаю, що це ж працювала нормандська четвірка. Так, там тема Криму була поза дужками, але що стосувалося ОРДЛО, процес, ну, фактично був вихолощений саме російською стороною. І, на жаль, європейські політики, європейські лідери тоді на це не зважали. І ми отримали те, що отримали. Тому на майбутнє, звичайно, треба все-таки працювати не шляхом умиротворення агресора, бо саме в Європі За двадцяте століття, ми пам'ятаємо, є дуже неприємний досвід в цьому питанні, а навпаки, дійсно робити все, аби не було взагалі ніякої спроможності у таких агресивних режимів впроваджувати свою реваншистську та іншу деструктивну ідеологію.
Власне, і президент Франції Еммануель Макрон так сказав, що європейські держави готові надати Україні безпеки, гарантії, але в день підписання мирної угоди з Росією. Проте варто також і зауважити, що, за його словами, підготовча робота проведення після зустрічі європейських лідерів і Трампа в Вашингтоні все-таки вже завершена і має бути схвалена на засіданні коаліції охочих. Буквально коротко, пане Ігоре, чи таки будуть підтверджені, на вашу думку, слова Макрона, чи буде схвалено все сьогодні на засіданні коаліції охочих?
Я думаю, все залежатиме від цієї телефонної розмови чи якогось онлайн-зв'язку з Дональдом Фредовичем. дев'яносто відсотків ставлю, що так. Але не факт, що це будуть оприлюднювати офіційно, тому що це є таким вхідним квитком на майбутні перемовини, реальні майбутні перемовини з російським диктатором Путіним або в тристоронньому, або в двосторонньому форматі, попри те, що російська сторона заперечує таку можливість, окрім зустрічі в Москві. Ми ж пам'ятаємо ці слова Путіна. Тому в цій ситуації дипломатична робота, очевидно, і боротьба продовжиться. Для нас найголовніше, щоб все ж таки рамково гарантії безпеки були чітко визначені, щоб кожна там із умовно тридцяти країн знала, що вона може надати Україні для забезпечення безпеки.
Так, пане Ігоре. Погоджуємося з вами. Ігор Чаленко, політолог, голова громадської організації «Центр аналізу та стратегії», був з нами на зв'язку.